Дуже часто густо в мистецтві і в літературі так само антирадянщина, яка до мистецтва не мала ніякого відношення, сприймалася як поезія. Це от приблизно як зараз така хвиля, що купа народу вальнула в Європу, там Німеччина, Франція, всі от якісь такі, щось там буркнув і вже везе, показує, там виставляє, а Європа, ну, жаліє нас в тому відношенні. І ті молоді люди думають, що вони везуть туди геніальну культуру. Це одна з проблем, яка була от на межі розвалу совка, коли якщо ти антирадянщик, значить ти поет. Оце, якщо дивитись, скажімо, порівнювати там Руденко, перед яким я преклоняюсь, що його, по-моєму, з Лук'яненком спочатку присудили до страти, потім замінили на 25 років. Руденко писав вірші, вірші, він був графоманом. Але це, ну, геніальний соціальний, ну, чоловік, який просував українство. І взяти Стуса, який робив те саме, що Руденко, але він, крім того, ще виявився геніальним поетом. От грань, достатньо чи достатньо бути античимось, щоб це було культурою. Оцей от розрив тоді ще чи розсівання, воно і тоді не відбулося, і зараз воно, на превеликий жаль, не відбувається. Це проблема, яка доганяє нас ще з тих часів.
Будь ласка, маємо живих свідків цього часу. Вони ходили там. Там ходили. Дехто, на жаль, дехто, кого ви бачите в цьому фільмі, вже померли.
Живі свідки його і її.
Та? Тобто я не буду називати імена, але їх вже нема з нами. І є нагода позаглядати в очі смерті і возрадуватись, бо поезія займається тим, що зупиняє нас від смерті, ні?
Так, то це початку свідки його і її.
Хто тут поети? <laughs> Ростик, скажи. Чи є ще в нас коментарі, питання, іронічні зауваження, смішки, побажання? Якщо цього всього немає, ми будемо тоді завершувати і дуже будемо дякувати нашим гостям: Влодко Кауфман, Олена Турянська, Олесь, який це цифрував, ну і я, який болтав. Я замінюю часом Неборака в тих таких провідниках, так? Ну, хтось мусить давати <laughs> голос. І це Центр міської історії, подія в рамках теж відзначення досить важливої і мало помітної з одного боку, тобто з двох боків. Так? Дуже важливої і малопомітної фігури, яким був Назар Гончар. Дуже важлива, бо він геніальний поет, малопомітна, бо такий в нас світ. І ми його згадуємо.
Може, заанонсую, 14 числа на Дзизі буде перформанс.
Давай я тобі дам, а візьми мікрофон.
14 числа в 5 годині на Дзизі буде перформанс. Це Обігрування проекту, який не відбувся, Назар з художником Стецьковичем хотіли зробити цей проект на Дзизі. Він побудований на текстах Назара, і смерть передчасна Назара перешкодила втіленню того проекту. І тепер ми з Стецьковичем хочемо зробити гепенінг, використовуючи ті атрибути Назарового спілкування соціуму. Що запрошую всіх.
І буде у Львові, до речі, Марта Кузьма. Я не знаю, чи вона буде доступна публічно, але як звертайтесь до нас, мала бути в нас в суботу розмова. Марта Кузьма, хто не знає, ще раз, це перша директорка Центру сучасного мистецтва в Києві, яка досить знана на Заході, кураторка, і яка займалась просуванням українського мистецтва. І, власне, львівська штука завдяки їй потрапила в Бразилію в 94-му році. Вона тут у Львові. В суботу, якщо ми її спіймаємо, можна буде її потарбати і щось в неї запитати особисте. Я теж всім раджу робити такі дурості, як я, наприклад, там йти за Назаром з його театру ледачої істоти, практикувати ледачість в цьому відео є прекрасно, оце пришвидшення, а і він повільно йдущий, ледача істота, це метафора Слимака, поета Слимака, який нікуди не спішить. А чого йому спішити? Ну, типу, він живе. І це таке нагадування тим всім, хто біжать, постять, поспішають кудись. Та? З другого боку, літаюча голова. Прекрасна метафора, яку нам подарував знаменитий поет. Та? Літаюча голова, як така штука, яка, мені здається, часом асоціюється от з цим середовищем львівських художників, літаючі голови. Це теж щось, що можна використовувати в назвах компаній, <laughs> стратегічних сесій або навіть університетів. Так що користуйтесь. Чи маєте, Влодко, Олено, щось ще хочете сказати? Якщо ні, то як в церкві, тоді ніколи більше не говоріть. Або...